Щойно ти натиснеш play, вони почують тебе. Тож краще вже натисни і підписку, і лайк. Хай хоч щось буде на твоєму боці цієї ночі. Я не люблю дзеркала. Особливо, якщо вони навпроти ліжка. У новому готелі було саме так. Велике дзеркало навпроти мого місця. Засинаючи, я краєм ока бачив, що хтось сидить на ліжку позаду мене. Я обертався. Нікого. Але в дзеркалі ця постать залишалась. Я спробував накрити дзеркало простирадлом, а вранці знайшов дзеркало зсередини, розпороте довгими нігтями, і напис: «Мені не потрібне твоє відображення. Мені потрібен ти». Мама впала в кому. Лікарі сказали, що надії нема. Я ночував у палаті поруч. Першу ніч вона прошепотіла: «Він дивиться на тебе». Я подумав, мені здалося. Але на другий день вона знову щось промовила. Її голос хрипів: «Не обертайся. Не її, не мій. Тепер я бачу тебе». Вона померла тієї ночі. А я досі відчуваю, як хтось дихає ззаду. Я винайняв стару квартиру за безцінь. Пояснили, останній мешканець виїхав раптово. Уже в першу ніч я почув звук, немов щось повзе вентиляцією. Це не був щур. Це щось важке, дихаюче.
І воно зупинялось саме навпроти отвору у моїй спальні. Наступного вечора я заклеїв вентиляцію та вночі почув скрегіт. На ранок стрічка була зірвана зсередини. Я поставив камеру і побачив дві руки, що просовуються з отвору. Наступної ночі почув голос: «Можна мені залишитись?» Я втік. Але коли відкриваю шафу, я чую дихання. У будинку бабусі я знайшов ганчір'яну ляльку з зашитим ротом. Залишив її, але вночі почув дряпання з горища. На ранок лялька лежала в мене на ліжку. Я спалив її. Та наступного дня вона сиділа на кухні з розпоротим ротом. На столі ножиці і записка. Тепер я можу говорити.
Моя сестра постійно розмовляла з кимось у кімнаті. Це мій друг, він не любить, коли хтось заходить. Я увійшов, на стіні напис: «Я ж попереджав». Уночі поставив диктофон. Почутий запис. Ти ж обіцяв не чіпати його. Я передумав. Відтоді вона не говорить. Взагалі.
У покинутій багатоповерхівці напроти стояв силует. Кожну ніч одне й те ж вікно. Я вимкнув світло. Фігура стала ближчою. Пішов туди. На четвертому поверсі. Фото мене, сплячого, на стіні. Напис кров'ю. Я бачу тебе краще, ніж ти думаєш.
Після смерті моєї бабусі мені дісталася її стара квартира. Ключі, документи, кілька фотоальбомів і велике овальне дзеркало з потемнілою рамою. Воно стояло в спальні, навпроти ліжка. Я завжди відчував, що з ним щось не так. Вночі, коли я прокидався, здавалося, що у віддзеркаленні хтось стоїть за мною. Я повертався – нікого. Але коли знову дивився в дзеркало, той силует був там знову. Через кілька днів я вирішив накрити дзеркало тканиною. Але вранці воно було відкритим, і на склі були сліди долонь зсередини. Я зважився винести його. Тільки наторкнувся, у приміщенні загасло світло. Я почув голос бабусі чітко, позаду. Я ще тут. Не забирай мене. Я втік і заночував у друга. Але наступного ранку повернувся, і дзеркало вже стояло в коридорі біля входу. На його поверхні з'явився новий напис. Тепер ти відображення. Хтось подзвонив у домофон. Мені холодно, можна я зайду? Я відмовила. Але дзвінки не припинялись. Подивилась, під під'їздом нікого. Потім дзвінок у двері. А через хвилину вхідний дзвінок на мій телефон, виклик від «Я вже всередині». Ми ночували з друзями у наметах у лісі. Уночі хтось ходив між наметами і шепотів. Хто з вас хоче залишитись назавжди? На ранок одного не було. На його місці записка. Він залишився. Не повертайтесь. Я реставрував стару плівку. На кадрах жінка з зав'язаними очима. З кожним фото вона ставала ближче до об'єктиву. На останньому її обличчя прямо перед камерою. Запис. Тепер твоя черга. З того часу всі мої фото з нею, і вона ближче.
Я винайняв маленьку квартиру на третьому поверсі старого будинку. Все було нормально. До ночі. Після опівночі я почув, як хтось повільно ходить у мене над головою. Але я жив на останньому поверсі. Спершу подумав, що мені здалося, але звук повторювався щоночі. Одного вечора я поставив телефон із камерою, направлений на стелю. Вранці переглянув запис і побачив тінь чоловіка, який ходив прямо по стелі. Він зупинився над моїм ліжком, нахилив голову і залишився там. Коли я підвів очі, на стелі не було нікого, але на підлозі сліди босих ніг. Мене переслідує один і той самий шепіт. Я чув його у школі, вдома, навіть у церкві. Вночі, коли я лягав спати, шепіт на вухо. Не спи, якщо ти заснеш, я візьму тебе. Я не спав майже 3 доби, але потім провалився. Прокинувся не у своєму ліжку, не вдома. Порожня кімната, стіни дихають, чорна фігура сидить навпроти і знову шепоче. Тепер ти не прокинешся. Працював охоронцем на старому кладовищі. Воно занедбане, туманне, зі скрипучими воротами і кривими деревами. Вночі мав обхід. Але попередній охоронець зник без сліду. У першу зміну все було тихо до третьої ночі. Тоді я почув металевий дзвін з боку старого склепу. Пішов туди, побачив свіже викопану яму, але ніхто, окрім мене, не мав доступу сюди. Коли я нахилився, з ями пролунав сміх. Низький і глухий. Тікати було страшно, але я замкнув склеп і повернувся в кабінку. Наступної ночі виявив, що на камерах зник сигнал саме біля склепу. Я повернувся туди з ліхтарем і побачив на стіні напис: «Знову спізнився. Твоя могила вже відкрита».
На третю ніч я прийшов у бронежилеті з собакою, але вже на вході пес почав скавуліти і відмовився заходити, а на могильній плиті хтось вирізав моє ім'я і дату смерті, сьогоднішню. Я зірвався з місця, а за мною крізь туман почувся шепіт. Смерть не запізнюється.